Вчора близько 22-ї години до відділення поліції надійшла інформація від мешканця села П'ятихатки, що з його домоволодіння невідомі викрали автомобіль «Кія».
Авто було знайдено протягом півгодини залишеним на території села. В подальшому під час першочергових заходів було встановлено особу, що причетна до незаконного заволодіння. Це місцевий чоловік 94-го року народження, який вже мав проблеми з законом. Також він мав кримінальне минуле, притягувався до кримінальної відповідальності. Матеріали наразі знаходяться в суді.
Шість випадків шахрайства зафіксували правоохоронці за минулу добу. Жінка намагалася замовити товар через інтернет, в результаті лишилася 8 тисяч гривень. Інша кременчужанка в пошуках кредитної спілки через інтернет позбулася 30 тисяч гривень.
Будьте уважні, навіть коли оформляєте деякі бонусні карти, бази даних і так далі. Ваша персональна інформація може бути використана сторонніми особами. В подальшому ви будете мати кредитні зобов'язання або ж потрапите в нестандартну ситуацію. В разі, якщо ви виявили таке порушення, відразу телефонуйте на лінію 102 та звертайтеся з заявами до будь-якого відділення поліції на території Полтавської області.
Вчора на Полтавщині зафіксовано два випадки ДТП за участю диких тварин, зокрема лосів.
Основною причиною дорожньо-транспортних пригод це в основному і нічний час, а також швидкісний режим, що водій не встигає зреагувати, в результаті відбувається зіткнення. Будьте обережні під час руху, звертайте увагу на дорожню обстановку.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.